Увага всіх небайдужих українців останні дні прикута до новин, пов'язаних з майбутньою зустріччю президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і президента боліт Владіміра Путіна. Можливо, мені здалося, але після спостережень настроїв у соцмережах я не відчула ані ентузіазму, пов'язаного з цією новиною, ані віри в те, що ця зустріч може якимось чином повпливати на хід подій. Позитивно повпливати. Якщо чесно, я сама себе просто тримаю в руках, щоб знову не піддатися емоціям, як це було, до прикладу, взимку на початку каденції Трампа і поруч з його обіцянками припинити війну в Україні протягом 24 годин. Щоразу в ситуаціях, коли я починаю надіятись на великих цього світу, хоч розумом розумію, що конкретно в цьому випадку це радше утопія, я пригадую біблійну цитату пророка Єремії, де він говорить: «Проклятий муж, який покладається на людину і творить плоть своєю опорою». Я дуже хочу, аби в цій ситуації ми, українці, от щиро, от дійсно, от по-справжньому і всім серцем покладались на Бога і не покладались на людей, які що-то там рішають, на оцих великих рішунів. І в цьому відео я дуже коротко хочу пригадати ті біблійні історії, де міста, цілі території ставали місцями Божої присутності завдяки молитві. А ви знаєте, що Божа присутність усе змінює, бо коли приходить Господь, усе змінюється. І я вірю, що сьогодні певні точки на карті можуть змінити хід історії. Питання, хто і з яким серцем стає на цю землю. Ви дивитесь канал NEBO ON. Не забудьте, будь ласка, підписатись на наш канал. От вже прямо зараз це зробіть. Натисніть лайк до цього відео. І я знаю, що вам це не складно, а нам, ух, як приємно. За даними видання Reuters, ця зустріч має відбутися в місті Анкоридж, що на Алясці. До речі, нагадаю, що Російська імперія продала Аляску Сполученим Штатам Америки ще в 1867 році. Сума угоди тоді була 7,2 мільйони доларів, це 2 центи за акр. Цю операцію тоді називали дурістю Стюарда. Це держсекретар США, який, власне, провернув саму угоду, мовляв, кому потрібна холодна пустеля. Але вже через 30 років у Клондайку почалась золота лихоманка, і там знайшли нафту. Ну, що сказати. Я трошки погуглила і дізналась декілька цікавих фактів про саме місто Анкоридж, в якому, власне, відбудеться зустріч. Це найбільше місто у світі за площею серед неадміністративних. Це місто пережило найсильніший у світі землетрус магнітудою 9,2 бали. Тут можна ловити лосося прямо в міській річці, а 70% населення сповідують християнство. Землетрус місто витримало, а от чи витримає місто зустріч цих двох? У Біблії ми бачимо, що певні місця ставали точками Божого втручання в історію через молитву, покаяння і явлення Бога. У ці дні у мене є особливо натхненна ідея заступатися духовно за територію України, про яку буде йтись під час зустрічі, і за місто Анкоридж, де проходитиме сама зустріч. Наприклад, в третій книзі царів Соломон благав, щоб Бог завжди слухав молитви, сказані в цьому місті, і щоб його очі були звернені на храм вдень і вночі. І як результат, Єрусалим став духовним центром і місцем Божої присутності. У книзі Йони описується, як увесь народ, від царя до простих людей, усі постили і молилися, і Бог відвернув загибель великого міста.
У Хевроні Авраам будував жертовник, зараз ми б сказали храм, і молився, посвячуючи цю землю Богові. Так місця ставали символом завіту між Богом і людиною. Далі Єрихон – чудовий приклад, яскравий приклад. За часів Ісуса Навина це місто було найбільшим на землі. Це та історія, як ізраїльтяни під проводом Ісуса Навина взяли місто Єрихон після виходу з єгипетського рабства із 40 років мандрів у пустелі. Ізраїльтяни обходили місто 7 днів, несучи ковчег завіту, в якому зберігалися скрижалі з 10 Божими заповідями, і на сьомий день міські стіни впали. Це була перша велика перемога ізраїльтян у завоюванні обіцяної землі. А згодом через 13 століть Ісус Христос приходить до Єрихону, в це саме місто, зцілює сліпого Вартимея і саме тут зустрічається з Закхеєм. У книзі «Буття» ми також читаємо про місце, яке Яків, внук Авраама, побачив у вісні. Він побачив сходи, які сягали неба, і почув Божу обіцянку про захист і благословення. Він назвав це місце Бетел, Божий дім, і цей сон став поворотним моментом у його житті. А вже в книзі Суддів, після розділу царства, ми читаємо, як в Бетелі було встановлено золотого ідола, і це стало причиною духовного занепаду тієї території. З одного боку, Бетел став символом місця, де людина зустрічається з Богом, і водночас стало місцем нагадування про те, як легко людська віра може зіпсуватися, коли людина відходить від істинного Бога заради ідола. Питання, дорогі, полягає в тому, чи ця зустріч на Алясці буде благословінням, чи ця зустріч буде прокляттям для нашої території і нашого народу. І це залежить від того, чи буде там місце правді і Божій волі. Тому наше завдання, те, що от абсолютно нам посильно, те, що ми точно можемо зробити, щоб якось долучитися до того, що буде відбуватися, перше – це молитися, щоб Бог сокрушав кам'яні серця і давав серце нове отим великим рішунам. І друге – це молитовно і донатами підтримувати наших хлопців у ЗСУ. До речі, один гарненький збір, який потребує нашої з вами допомоги, є в описі до цього відео. Молімось, щоб під час зустрічі Трампа з Путіним місто Анкоридж стало місцем Божої слави і місцем, де зміниться хід нашої історії. Молімось, щоб територія України раз і назавжди стала місцем Божої присутності, Божої слави, стала територією вільною від ворогів. Добрий Боже, Ти наша сила і наш захист. Ти єдине джерело миру і достатку. Благаємо Тебе, благослови нашу Україну. Зроби її місцем Твоєї присутності, місцем Твоєї слави, місцем Твоєї справедливості. Пошли Святого Духа, який освятить кожен куточок нашої України, з півночі на південь, з заходу на схід, щоб Твій Дух відновив щиру, справжню, палку віру і молитву у кожному серці. Дай нашим лідерам керуватися благополуччям народу, а не бажанням власного збагачення. Дай нашим воїнам сил і витривалості, захищай їх на кожному кроці. А нашим ворогам, Господи, дай навернення і покаяння.
Просимо, зроби нашу землю місцем справедливості і де навіки перебуватиме Твоя слава, Господи. Амінь. Дякую, друзі, що додивилися. Дуже прошу залишити коментар на підтримку нашого каналу і цього відео. Прошу не забути підписатись на наш канал, а також хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує наш проект, наше медійне служіння. Дякую всім нашим патронам, хто на Патреоні підтримує нас щомісячно, всім, хто донатить в інший спосіб. Якщо ви хочете долучитись до когорти цих людей, запрошуємо вас знайти посилання також в описі до цього відео. Нехай Господь буде з нами і нехай наша віра, як ніколи, воскресне. До зустрічі!